Є професійний пістолет з монтажною піною. Цей балон вже пустий. Зараз перевіримо, чи є там трошки. Відкручуємо гайку трошки і перевіряємо. Трошки піна йде. Ну, використаємо скільки зможемо. Наносимо обережно монтажну піну. Веранду побудували, але у будинку є ще ось такі проблемні місця. Там, де фундамент стикається з сайдінгами, дує вітри і задуває сюди повітря холодне. Тому будемо втепляти за допомогою пінопласту і монтажної піни. Щіточкою вичищаємо бруд та пил і будемо міряти, скільки треба пінопласту, щоб потім приклеїти на монтажну піну. І обережно прикладаємо до поверхні будинку. Якраз щоб було підходило. Якраз щоб підходило. І таким чином вздовж фундаменту будемо робити. Можливо, ще й такий варіант. Ми відрізали шматочок і будемо його на піну вставляти. Для цього наносимо монтажну піну прямо на будинок. Ось таким чином. І отако вставляємо. І ось таким чином стик у стик поставили, і воно все добре. Ну, ось отак от виходить, але вже пізно, темна пора настає. Тому зараз почищу пістолет. Оця рідина для чистки, очищувач, і будемо збиратися. Знімаю цей колпачок і одягаю оцей сюди. Рідиною чистимо кончик пістолета. Зробили певний об'єм робіт, вже там трошки є результат, але піна скінчилась. Будемо відкривати та ставити нову піну. Знімаємо оцю кришку. Балон потрібно, щоб був при температурі плюс 20 градусів. Він у нас так і зберігався. Оцей балон ми відкручуємо, закрили пістолет. Оцей, так, і поставили отак от вертикально і відкручуємо, а потім накручуємо оцей балон.
Все, цей балон зняли. Ось тут залишки піни. А цей балон одягнув. І тепер треба для роботи встрясти його отак от 40 разів, а потім можна буде відкрити і користуватися. Тепер 40 разів потрясли, тепер відкручуємо оцей краник і спробуємо, як він працює. Йде піна і далі регулюємо, скільки нам потрібно, такий напір будемо робити. Ось тут на вуглу будинку теж отакі от щілини є, тому ми їх теж запінюємо так обережно. Піною все зальємо, щоб не було холодне повітря, не заходило. Отак ми це зробимо. І так далі, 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 далі. На вулиці сніг, мороз. Встиг оцю сторону ізолювати. І тепер тепліше вже. Але ще треба дві сторони втеплити. Чином із залишків пінопласту, що лишилось після будівництва веранди, утеплили ще сторону будинку. І вже не буде так повітря холодне по підлозі йти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока!